Grüßen wir aus der Ukraine Earl Williamson und Veronika Myshko.
Спортивно-танцювальний дует ужгородського клубу «Грація» Вероніка Мишко і Ерл Вільямсон візьмуть участь у дванадцятих всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту. Змагання за програмою заходу відбудуться в Китаї у місті ЧендУ із сьомого по сімнадцяте серпня, а виступ пари із Закарпаття можна буде подивитися восьмого серпня.
Взагалі для танцювального спорту і, зокрема, для закарпатського танцювального спорту, це дуже велике визнання, тому що саме наша пара буде представляти Україну і ввійшла в двадцять чотири самих сильних пари світу, які мають право виступити на цих всесвітніх іграх.
Виступ ужгородського дуету в Китаї тим приємніший, що Вероніка та Ерла спеціально запросили на всесвітні ігри.
Вероніка з Ерлом були запрошені окремо Всесвітньою федерацією танцювального спорту. Так і в листі було написано, що за досягнення в спорті їм, їх запрошують прийняти участь в всесвітніх іграх саме в європейській програмі. Хоча їхня основна програма – це десять танців, але от в європейській програмі якби випав шанс ще раз бути присутнім на всесвітніх іграх, змагатися.
дві тисячі тринадцятого року Ніка з попереднім партнером вже виступала на всесвітніх іграх у Колумбії і посіла восьме місце. Такий результат був дуже важливим.
Тому що у виступ в півфіналі спортсменів давав можливість і шанс Україні приймати участь в наступних всесвітніх іграх.
Запрошення ж на Всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ять стало дещо несподіваним, адже дві тисячі двадцять четвертого року Вероніка та Ерл вирішили завершити активні виступи. А тут поїздка до Китаю стала приводом для продовження інтенсивних тренувань.
Наразі вони готуються в Данії, там, де є для них більше сприятливі умови для підготовки. І, ну, звичайно, з залученням тренерів всесвітнього рівня. Були в Ужгороді, тренувалися в Ужгороді, в червні місяці ми готувалися. Тому підготовка йде дуже активна.
Залишається побажати ужгородській парі успішного виступу. Як кажуть у таких випадках, ні пуху, ні пера.